Живой среди мертвых нагою летать, не видя к тому укоризны. Ну, потом там
Вам про любов больше нравится.
про люб... ну.
Де ви гроші діли, які на хабарі роздаєте? Ні, ні, це я вчора інтерв'ю роздавав, підходить, питає, де дів гроші.
Значит, мин, минуточку, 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 минуточку.
Я вас питаю.
Значит, значит, я, я за, за, минуточку, я идейный, да, я идейный.
А? Так, звичайно. Ну не, не про проституточок. Я знаю вірші «Рідна мати моя, ти ночей не доспала». А по проститутках це не ми, це не наша спеціалізація. Це колега Болдирєв по проституточках.
Да, <clears throat> я, я буду вынужден, я буду вынужден написать стихи о, э, ну, по крайней мере, нет, это, нет, нет, это слишком узко, да, это слишком узко.
Не, не приведи, Господи, під таку талановиту руку попасти.
Я, я поэт больших обобщений, я напишу о тех, кто, э, кто не, да, кто, да, кто, да, я напишу о тех, да, да, я, я пишу, напишу о тех, кто, несмотря на предупреждение апостола Павла в его послании римлянам, а, ну, в общем, ну, в общем, удовлетворяет, э, в общем, удовлетворял, да, да, они свои низменные инстинкты, да, да, да.
Хто підкуповує депутатів, хто роздає хабарі в залі. А вони їдять народ український і знищують Україну. В общем, удовлетворяє свої нізмінні інстинкти, так як це роблять депутати від партії регіонів, які знущаються над країною, які підкуповують опозиційних депутатів, які сидять в залі і думають про проституток.
Я буду вынужден, да. Бог, значит,
Це ж він де цього вірша написав?
значит,
Це ж точно в залі Верховної Ради? Тільки у цій клоаці може прийти таке натхнення. А, це не ви. Вибачте, я думав, що це ваша талановита робота. А це не ви. Ну, добре.
Ляшко, вы не изучаете мои труды,
Я читав деякі ваші труди «Іду по родной Росії».
<clears throat> вы не изучаете мои труды.
Це я читав. Це теж не ваше?
Нет, это не мои труды.
Ну, вибачте.
А мои труды вы не изучаете. Я же вам дарил книгу.
Я сьогодні знайду, почитаю її ще раз.
Вот так вот. Вы, видимо, не все буквы даже знаете. Раз вы за, за, за два с половиной года, за два с половиной, да.
Ну, на, ві-, на відміну від вашого керманича, який професор з двома феї з п'ятьма плагіатними книжками. Я справді не написав жодної книжки.
Вы за два с половиной года, за два с половиной года не прочитали мою книгу. Я ее подарил вам два с половиной года тому.
Вибачте, а ви, будучи стільки разів депутатом, не прочитали Конституції. Конституції, бо дієте весь час антиконституційно.
Ляшко, Ляшко, вы, вы изучаете материальную часть, потому что я эту Конституцию не только читал, но писал.
А чого ж ви її не виконуєте? Чого ви її не дотримуєтесь?
Я как, я как один, я как один из творцов Конституции отношусь к этому тексту как к своему детищу.
Чого ви її гвалтуєте?
Хочу укорачиваю, хочу удлиняю, хочу меняю, да, поэтому это мое детище.
Хочу гвалтую, так? О, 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 бачите?
Я голосовал за нее, я ее писал, я э, одно время, пока не, там не стали сходить с ума, даже ходил на согласительную комиссию, помнится. Но это все события очень далекого прошлого, это девяносто шестой год. Вот. Вы тогда еще, я, вы тогда уже, вы тогда еще сидели, нет, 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 вы тогда сидели в тюрьме, да, да, вы тогда сидели в тюрьме.
Я тоді був опозиційним журналістом. Злочинна влада Кучми переслідувала мене і сажала в тюрму. Абсолютно правильно. А ви тоді гвалтували Конституцію.
Нет, я,
Написали, а всі п'ятнадцять років після цього гвалтуєте.
До побачення.
Ну, вы, вы считаете, вы считаете, да, значит, вы считаете, что вы к этому не, отно-, не имели отношения со своей Юлей, со своим Ющенко?
Творчої наснаги вам.
А вы вспомните, нет, ну вы вспомните, да, вы вспомните, нет, ну а вы вспомните, как Ющенко не, неконституционно распускал парламент.
Ні, Ющенко справді, ви переписували, перемальовували її так, домовилися.
Это ж при вашем участии все было.
А ви згадайте, як ви неконституційно шляхом підкупу депутатів створили коаліцію антидемократичну.
Да при чем, о чем речь?
Як причому? Де діли бабло, яке депутатам роздають? Чого не всім депутатам його дають?
Ну я не знаю. Мне лично, мне лично ничего не попадало, я не видел.
Чи де гроші? О, значить вас обдурили, то підіть свою владу спитайте, чому тушкам дають, а вам не дають?
Да.
На книжку би дали гроші.
Я, значит, книжку я издам за свои деньги, не волнуйтесь.
Ви виборцям віддайте свої гроші.
Но теперь, да, теперь нет, нет, нет. Выборцам я раздам свои книжки. Но вы, да, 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 про проституток, про проституток это не мои вирши, это не мои.
Про кого? Про проституток. Бабушкам, дідушкам роздавати книжки. А яку конституцію, яку ви зґвалтували, що ви їм будете роздавати?
Нет, почему? Я свою новую, я новую книжку скоро опубликую, раздам избирателям.
Дасте, я рецензію на неї напишу.
Ой, нет, ой, нет. У, учитывая ваши литературные уподобания, нет, я вам не дам, нет.
А чим вам не подобаються мої літературні уподобання? Я, між іншим, журналістикою почав займатися в чотирнадцять років.
Нет, нет.
Я в дитинстві написав першу статтю, коли в, в, в інтернаті був.
Ну,
Це була про хліб, який отакі держиморди розкидали. Отак ви смієтеся над опозиційними депутатами. Ви смієтесь над своїми професорами, які пишуть книжки, не вміючи читати.
Ляшко, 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 вы будете пригвождены к позорной доске истории.
Вами, вами.
Я, да, я напишу, я, да, я напишу, да, я напишу, я напишу о том, как вы нарушаете заповедь апостола Павла.
Ви, ви вже давно там, на цьому позорному стовбі. Ви вже давно там, за ваші справи антиукраїнські. Слухайте, а ви із десяти заповідей всі десять нарушаєте, і ваша партія регіонів.
Ну, это не вам судить, не вам судить.
А кому? А кому?
Это только там.
Мільйони людей судять про вас.
Апо... Нет, нет, нет. Апостол Павел, апостол Петр, вот только наши судьи. Потому что до, да.
Важко із паном Болдирєвим сперечатися в заповідях Господніх. Він, да, він краще мене їх, очевидно, знає, але на відміну від того, що знають, вони їх не виконують. Вони крадуть, вони вбивають, вони гвалтують, вони займаються невідомо чим.
Ну, это, ну, это... Вы занимаетесь, вы занимаетесь уже, вы фактически совершаете уголовное преступление перед камерой.
Тобто все порушують. Отак. Тобто ви Забзалюку дали хабаря і тепер кажете, що він здійснив злочин.
То есть вы, кли, вы, да при, что, кто вы, кто вы, ну, да при чем здесь, кто, подожди, минуту, что, Рыбак партия, это Рыбаков партия Влад?
Партія влади? Ви ж повноважний представник цієї влади. А хто? Він входив в вашу коаліцію.
Кто, Рыбаков?
Рибаков, ваша тушка, це ж ваша коаліція.
Это, это депутат, это депутат Бют, это депутат, депутат Бют.
Його призначили, який входив в провладну коаліцію. Так ви ж його перші викупили, ви ж його з потрохами купили, а тепер він за дорученням влади підкуповує інших депутатів.
Да ну, ради бога. Да, те, ну, о чем вы говорите? Я с ним едва знаком.
Ну так тоді ви, значить, отак вас дурять, тушкам роздають, а вам ви як раби безмовні, як каже Рибаков, мені нужны ті раби. От ви безмовні дармові раби партії регіонів, яка вас експлуатує, яка вас обкрадає.
Я, я не раб партии регионов, я, я создатель и учредитель партии регионов. В Минюсте до сих пор лежат документы.
Ви знаєте, що це найбільший ваш гріх.
А, да ну, на...
От нарешті ви визнали. От, люди добрі, мільйони українців, хто вас до ручки довів.
Ничего подобного, ничего подобного.
Ось перед вами стоїть засновник цієї злочинної організації, яка довела до ручки мільйони людей, яка дурила всіх на виборах і забула про свої обіцянки,
Партия регионов, партия регионов — это ответственная, это ответственная политическая сила, да, которая, которая, которая остановила, остановила развал страны, которая,
яка монополізувала владу, яка проводить політичні переслідування, яка Межигір'я собі забрала.
которая, которая, да не политические преследования. Вор должен сидеть в тюрьме. Человек, который, человек, который, человек, который развалил экономику Украины, который создал дефицит в государственных финансов, он должен сидеть в тюрьме, вполне естественно.
А чого ж він на президентській посаді сидить? Так а чого вони тоді в уряді сидять?
А, а вот нет.
Чого вони прем'єр-міністри? Чого вони президенти?
А премьер-министр Азаров в этом, в этом году, в этом году премьер-министр Азаров выдал результат рост экономики Украины на пять.
Який краде в людей пенсії, зарплати? У нього власного, так, рост?
Почему?
А мільйонів людей, яким за комуналку нема за що заплатити, вони вашого роста не бачать.
Ну, подожди, а, а как его, как его чудесно.
Добре, підсумовуючи, геть партію регіонів.
Да. Значит, значит, ну, напишу, напишу всю правду, да, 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 напишу всю правду, как, да, как этот, как этот извращенец, как этот извращенец, не боясь побития камнями, боже мой, что было?
Вірш, так давайте вірш. Геть партію регіонів, ганьба партії регіонів, знеславлена партія регіонів, з проституточками і з усіма іншими. Як вам вірш? Може не в рифму, але правильно. Але по суті правильно.
Что было?
Пане Болдирєв, я не боюсь, бо мене люди підтримують, а ви боїтесь вийти до людей, бо вони вас розірвуть на частини.
А, да. Я?
Да, коли ви востаннє до людей ходили?
Я боюсь. Когда, э, когда, да.
Коли ви востаннє бачили, як люди живуть? Коли ви ту платіжку бачили, яку вони платять? Ви ж все за державний рахунок.
Послушай, послушай.
Ви ж все за державний рахунок. Когда, когда? От да, коли ви прийшли до влади, все грохнулось.
А, Ляшко, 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 когда вы еще ходили в детский сад, да, да.
Так. В дитячий будинок. Я не ходив в дитячий садок. Я виріс в дитячому будинку.
А, ну, значит, когда, когда вы еще были в, в детском доме, я э, возглавлял и управлял огромными забастовками, где собирались десятки тысяч людей. Так что э, я в состоянии выйти на любую толпу, даже вашу.
Це було в вісімдесят дев'ятому році.
Да, да, восемьдесят девятый, девяносто второй.
Я в вісімдесят дев'ятому році, це був мій перший мітинг проти радянської влади. Це була Борзна, Чернігівська область. Пам'ятаєте, тоді обкомівська Волга?
А какого, а какого вы года?
сімдесят другого. Я дуже рано почав політичну діяльність.
Да.
Да? З вісімдесят дев'ятого року. Так що ми разом, ви в Донецьку, я в Чернігові.
И, и в восемьдесят девятом году...
В вісімдесят дев'ятому в Чернігові Борзна, січень місяць, перевернута обкомівська Волга, звідки випала ковбаса. Тоді революція почалась в Союзі з Чернігова, пам'ятаєте? Да, да, да.
Ой-ой-ой-ой-ой, да, да. И очень интересная сказка, очень интересная.
Да, у мене дуже давна е, політична біографія.
Интересная, интересная сказка, да.
Да. Бо я ріс в дитячому будинку в інтернаті, я мав за себе воювати. Не так, як інші з золотою ложкою в роті. А треба було все досягати. Я дідомський пацан, да, по мітингах, по демонстраціях ходив. вісімдесят дев'ятий рік це були мої перші мітинги. Але вас пора на пенсію. Молодь треба до влади. Що ви тут робите в парламенті? Що ви тут забули? Ви пенсію отримуєте, зарплату отримуєте і вірші про проституток пишете.
Ляшко.
Да. Це не ви написали.
Э, да, нет. Ну, об этом не бу-, об этом не будем, это не принципиально.
Це
Это не принципиально. Ляшко, вам нужно много учиться, много работать над собой.
у вас це правда, да.
Да.
Багато є чому повчитися.
Да, вам нужно, да, вам нужно много учиться, вам нужно почитать Конфуция, почитать Лао Цзы, потому что то, что вы э, позволяете себе предлагать как свою политическую платформу, э, оно э, может быть эффектно, но неэффективно, потому что ложь, тем более клевета, никогда не играют долго.
Це ви на прикладі партії регіонів, правильно?
Нет, это я на вашем, э, на вашем прикладе, да.
Тобто ви перед виборами обдурили і тепер сіли в жопу. Ой, вибачте, в калюжу, в калюжу, вибачте.
О боже, ну это уже... Нет, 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 еще это, из этого, нет.
Ну да, це, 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 це не для тонкого вуха автора про проституточку. Да, вибачте мене, да.
Из этого, из этого мы выходим.
Добре домовилися, до побачення.
Ляшко, Ляшко, я обязательно напишу на вас эпиграмму. Да.
Прочитайте її з трибуни Верховної Ради.
Ну, хорошо, хорошо, да.
Домовилися. А я знайомлюсь з вашими віршами і теж якісь прочитаю.
Хорошо.
До побачення.
Только, э, значит, э, только я, у меня просьба, э, оформите, пожалуйста, это письменно, для того, чтобы можно было с вами судиться.
Що?
А?
Вірш про проститутку?
Э, ну, например.
Щоб ви потім в суд не подали.
Так він скрізь є. Народ, народ його цитує. Так подобається ваш вірш, що люди цитують. Я чув на базарі. І всі знають, хто автор вірша. Ніхто не знає, що ви засновник партії регіонів. Ганьба, я це доведу сьогодні до, до відома всіх.
Да, я первый секретарь ее.
Так.
В девяносто седьмом году я был ее секретарем.
От кого ми будемо побивати камнями.